Доброго ранку, це новини з боліт. Станом на сьогодні на Росії нічого не змінилося. Там і досі панує вакханалія, тамтешні мешканці продовжують жити у заручниках мозкової дестабілізації. Ми ж за цим здалеку спостерігаємо і потихеньку з них ржемо. Цей раз не буде виключенням, просто повірте мені. У Тамбові росіянку настигла жага справедливості. Вступивши у медичний коледж після школи, вона думала, що потрапила у казку, але не думала, що казку писав Стівен Кінг. На врученні диплому їй увірвався терпець, і вона вирішила висказати все, що думає про навчальний заклад. Просто посеред церемонії.
Я підготувала промову і буду читати з телефону. Прошу пробачення. Добрий день, шановні випускники. Вітаємо вас із закінченням найкращого медичного коледжу міста Тамбов. Я вдячна викладачам за ці отримані знання.
Тож до виверження триндюлів залишилося 3, 2, 1.
Я могла б сказати так, але, на жаль, реальність трошки інакша. Я з гордістю можу заявити, я повністю розчарувалася у своїй професії. За весь час я зіштовхнулася з непрофесіоналізмом викладачів. Надіюся, у майбутньому вам пощастить більше, ніж тут. Не йдіть працювати у медицину після медичного коледжу. Бережіть себе і своїх близьких. Мене звати Петруніна Дар'я, я вступила у Тамбовський медичний коледж, а закінчила шарагу.
Після виступу випускниці на горе коледж чекає перевірка від Міністерства освіти. Якщо там працюють такі ж генії, як у тому коледжі, закінчиться все, походу, нічиєю. Освіта на Росії! Привіт! На Росії з'явилося ноу-хау. Там знайшли зошити, у яких неможливо писати. У хвилясту лінію, у кружечок, а ще з полями. В прямому сенсі цього слова. Кому і навіщо ми, якщо чесно, вже втомилися задаватися цим питанням. Адже точно знаємо, відповіді не буде. На Росії винайшли новий вид, ескорту. Молоді росіянки викладають в інтернет оголошення. Дівчина на випускний. Ціна питання від, підкреслюю, майже 8 тисяч гривень на наші гроші.
За додаткову платню у послугу може входити чотири варіанти зовнішнього вигляду від піжами до ростової ляльки, танці, влаштування скандалу, сміятися з жартів хлопця або ж нахвалювати його при інших дівчатах. Ми тут підрахували, і ціна питання такої послуги у середньому може обійтися приблизно у 87 тисяч на наші гроші. Козирно. У Красноярському краї якийсь навіжений вирішив, що він Шумахер, і поїхав кататися на джипі прямо по місцевому пляжу, де в цей момент відпочивали росіяни.
Стояти! Ану стій! Стій, стріляти буду! Стояти! Стояти! У нього що, пістолету немає? Допоможіть! О, молодець, хлопець!
Доїздилися, чуваків скрутили і goodbye, my love, goodbye. І знову російські каналізації не витримують самих же росіян. Чергова аварія сталася у Барнаулі. Там мало того, що під машинами почався справжній фекальний апокаліпсис. Так після того там ще й утворилася величезна фекальна яма, у яку потрапили машини, які під нею стояли. Це просто реклама російських комунальників. Їхній девіз: головне робити все вчасно, а якщо ні, не робити зовсім. Природа проти росіян, частина 452. Там вічно все не слава Богу. То Кузбас накрив буревій, який у повітря здійняв вугільну пилюку. Всі кашляють, сходять з розуму. То комарі з мошками пішли у наступ. Тож оголошуємо план перехоплення триндюлів росіянами від самої матінки природи. І ненадовго з вами прощаємося. Це були новини з боліт. Не сумуйте, адже скоро побачимося.